Це Деніел, йому двадцять чотири роки, і він вже ветеран війни. З перших днів повномасштабного вторгнення хлопець став на захист рідного міста.
Дізнався, що ну, на стіколки іде, як збирається, формується як угрупування. Типу, хто, що, де, як, чим може, той тим допоможе. От я собі гадаю, ну, типу, треба туди, по-любому.
А згодом вступив до лав третьої штурмової бригади, аби захищати Україну.
Чесно, я не знаю, я не задумувався над тим, там треба, не треба, там якось. Просто бачачи, що вообще, ну, як робиться, якось ми собі отак от бам-бам, всі такі готові, все. Ми пройшли е, близько двох місяців навчання, після чого нас відправили на наш перший бойовий виїзд на Запорізькому напрямку.
Під час одного з боїв на фронті Даніель отримав тяжке поранення та довго проходив реабілітацію.
У мене стояло А З Ф, ось так, одинадцять тижнів, получається, перебило кістку, отут все порозбивало, коротше, нога отака, типу, була <laughs> інтересної форми. Коротше, бочину трохи повредило, ну і там маленький в шию залетів, ну то таке.
Тоді ж він і зрозумів, що сидіти без діла не зможе, та й було велике бажання, попри поранення, допомагати армії надалі. Тож, маючи досвід роботи у сфері харчування, вирішив відкрити свій бізнес. Частину прибутку хлопець передає на потребу батальйону, де служив раніше. До цього закликає і інших підприємців.
Я хочу долучити підприємців для того, щоб вони, от, на прикладі, залучалися саме до благодійної діяльності в напрямку розвитку нашої армії, а саме залучали от якісь власні кошти, типу з прибутку, щоб можна було розвивати цей напрямок, тому що хто як не ми, ну.
Нині це лише початок. Невеличка кухня, де готують роли та суші на доставку. Втім, згодом Сітка планує розширення.
Зараз дописуємо а, якраз від держави. Держава молодець, допомагає ветеранам в підприємницькій діяльності. Є така цікава штука, як грант для ветеранів, п'ятсот тисяч гривень вони дають. Треба розписати повністю бізнес-план, як саме підуть ці кошти, дати робочі місця. Саме завдяки цьому гранту ми розширимо зал, поставимо уже посадочні місця, потім збільшиться функціонал кухні, буде більше меню завдяки цьому, потім покращиться взагалі інтер'єр, буде більший ресепшн. Просто розширить його в всіх, в принципі, напрямках.
Деніел каже, після повернення з фронту багатьом ветеранам важко, адже після постійної тривоги та стресу починати цивільне життя ніби спочатку важко. Утім, упевнений, час лікує. Головне – не замикатись у собі.
Я би хотів би порадити не ветеранам, а людям, які їх оточують, більше навіть не розуміння, тому що це важко реально зрозуміти. Я би хотів би побажати більше терпіння, більше м'якості, більше тепла. У ветеранів, ну, є певні труднощі з зміною от, от цієї обстановки. Типу, важко адаптуватися.